Мені оце інтересно. Пиздолис — це матюк чи пиздолис? Ну, до речі, не знаю. Подивимось, як YouTube скаже. Так. Що ми маємо? Зробили сьогодні, сьогодні з вами експеримент. До речі, цього прийшлося зробити обрізання. Трохи він не ставав, бо я не розчитав, що тридцять друга державка, а пластина в мене всього двадцять п'ять міліметрів. Не ставав по висоті. Так. Дивіться, що ми. Цей різець не підправляв ні разу. Як поставив, так він і стояв. Так, усім видно, да? Ну, це той, що перший, цей підправляв. І мені начебто оце ось воно його не видно. Ось, оце де ноготь мій грязний, оце мені наче його затирало трохи. В общем, що, підсумуємо. Чи підведемо підсумки, як воно там кажеться. До речі, затея ця економічно необоснована. Ну, для мене економічно необоснована вона. Чому? То що я завтра заїду до дяді Юри. Ну, це я вже тепер знаю, що мені треба. І виберу у нього з кучі там чи ту протяжку, чи якусь фрезу Р вісімнадцять цільнякову. За пару копійок куплю її, заправлю та й буде. І таке зроблю, і таке. До речі, понравилось мені, як Р вісімнадцять на малих оборотах. Ну і сталь породистая, там сталь сорок п'ять. До речі, дуже хорошо вона обробляється. Ви бачили стружка, яка з неї, такими малим, малими такими бубличками. Дуже класно, дуже мені сподобалось цим бистрорезом работать. Ну, як варіант, якби я жив не в великому місті, допустим, де прийомка на прийомки і вибор, вибор є, так кажем. Якби десь далеко від города, чи не було б мене можливості на ту прийомку заїхати. Тема рабочая. Тема рабочая.
Заточив, приварив та й работаєш собі. Нічого воно не відпустилось, нічого воно не, не одламалось, не одірвалось, я не бачу. Стружив при вас. Ось, до речі, це ж не провар уже. Це воно так тіліпається. Ну, видно, да? На що я перед вами їм махаю? Самі зробите, та й буде вам. Так, хлопці. В общем, є в нас таке відео, будемо казати, успішне. То я вже забалакався. До побачення, хлопці. Ставимо лайки. Хто хоче, дізлайки. Ну, з гребнями я вже не спілкуюсь, бо вони вже пішли анонірувати. Не додивились до цього. А кому інтересно, той додивився. Все, хлопці, до побачення. Мені мама покійна завжди казала, як ми дивилися кіно, мені тих коників та собачок різних там дуже шкода було, як вони там їх вбивали. Так вона мені казала: синку, ось дивись, в кінці фільма, фільма пише, ні одно животное во время съемок не постраждало. Так ось до чого це я? Це тим пиздолізам показую. Ні один інструмент во время съемок не постраждав. А це ми ще пухнастим зробимо не одне пробиття цим сверлишком, якщо треба буде. Ну, тепер вже точно до побачення.